Це фрезер для великих фрез. От шкала, простенький регулятор потужності. Фрезер більше як для стаціонарних робіт. Всім доброго дня! Ви на каналі Prosto Пасіка. Канал бджільництва, про бджільництво та інвентар до нього. Сьогодні ми поговоримо саме про столярний інвентар. Так як я рахую, що бджільництво, точніше столярка — невід'ємна частина бджільництва. Так би мовити, в кожного пасічника є якась маленька своя майстерня. У мене, наприклад, немає майстерні, але є інструмент і повинен бути якийсь мінімальний деревообробний інструмент, щоб ви могли виконувати ті чи інші роботи. Наприклад, такі як виготовляти вулики, робити рамки і так далі і тому подібне. Ви всі бачили в моїх минулих відео, хто мене дивиться, що я усі свої роботи проводжу на вулиці. Тобто в мене немає майстерні, немає критого даху, нічого. Є погода і я працюю. Отже, сьогодні у нас столярна тема. Обзор фрезера ДВТ. Скажу одразу, купив я цей фрезер вже давно, роки 3 назад, але ні разу ще не користувався ним. Навіть не розпаковував, тільки раз відкрив і подивився. От хочу вам показати цей станочок. Ну, якщо чесно, вартий уваги. От. Я працював таким станком на виробництві. На виробництві, коли я робив меблі на фабриці. Вот. Отже, і дуже, дуже, дуже хороший станок. Зараз я пробіжусь легенько по ТТХ, грубо кажучи. Бо я ж кажу, я не працював, не відкривав. Значить, поїхали. Купляв я його в Епіцентрі. Ну, це не важливо, в принципі, де я його купляв. Значить, розпаковочка наша. Так, книжечка. Це понятно. Так, це у нас на цангові. Коротше, потім я покажу, для чого це, щоб довго не пояснювати. Так, направляюча. За що мені подобається цей фрезер, то що направляюча. Бачите, які регулювання? Тут купа, купа регулювання різних. Ми спочатку віджимаємо це все і можна собі тонкі, дуже, дуже багато, дуже багато тонких подводок. От.
О, віджали, все, можна їхати. Ну. І то, що металеве. Далі. Йдемо далі. Так, що у нас тут ще є? Ключик. Це наш ключик. Самі направляючі. Для направляючі, для упора, направляючі для упора. І безпосередньо, ой, сам наш малюк, як то кажуть. Ох ти. Ось. Прошу студію. Ну, тут ще коробка, понятно, щоб він не побився. Буцімто гофрований картон чи що. Значить, сам фрезер. От. Якщо, я думаю, вам видно. ДВТ фрезер. Що у нас тут по оборотах? Отже, поїхали по ТТХ, всім ж цікаво. Значить, потужність 2 кВт, 2100, 2100 Вт. Обороти у нас від 8 тисяч до 23 тисяч оборотів на хвилину. Цанговий зажим 12,8. Тобі ж, у нас тут іде подвійна цанга. Для того він і брався. Тому що він буде ставитися в стіл, виходить. От, майбутнє. Зараз я поставлю на стіл, щоб вам було краще було видно. Вот. Получається, у нас тут іде подвійний цанговий зажим. У нас тут іде дві цанги. Внутрішня цанга на 8 і друга цанга на 12. Відповідно, ми можемо використовувати два види фрез на 8 і на 12. Скажу одразу, що фрезер важкий сам по собі. От, його тільки треба заганяти в стіл. Зараз я відкручу цанги, хочу вам показати. Так. Тут у нас є кнопка фіксатор, не треба нічого там діставати. О. Бачите, йому ще сидить так ніби непогано. От наші цангові зажими. Це ми розібрали цангу. Вот. Оцей діаметр на 8 мм. Ми його таким не зрозумів. Отже, ось це цанга на 12, ось це на 12. Якщо нам треба на 8, ми закидаємо, скажімо так, подкаліберну нашу вставку, і ми отримуємо цангу на 8 мм для маленьких фрез. І це дозволяє варірувати, по-перше, в самій столярці. Тому що, окрім пасіки, я ще дечим займаюся. І це я покажу вам у майбутньому. Так, повертаємо всі наші цанги на місце.
Закидається менша втулка. Оп. І закидається більша втулка на 8. Єсть. Все. Ми отримали на 8 мм. Хочете на 12, витягнули, вставляємо фрезу на 12. Далі я поки розказував. Ось. Це для цього ставиться. Це ставиться в упор. Ну, я, чесно кажучи, ні разу не користувався такою штукою. Багато бачив на різних станках, але я нею ні разу не користувався. Як правило, тут сама вставка, вона металева. Я рахую, що краще можна зробити таку саму вставку, але бажано зробити її з ДВП або з фанери. Ну, ви ж самі розумієте, фреза до металу, ну ж не дружить. А так, якщо, не дай Бог, зачіпить, ну, дерево, тут простіше як. Що я ще хотів показати? Зараз чекайте, я зажму. Ну, як зажму? Підкручу просто. Вот. Так. Тут є в нас ліфт. Ось, бачите? А, ні, не бачите, чекайте. Коротше, от регулювання, ліфт у нас відпускається. Чекайте, бо вже забув, в яку сторону це робиться. Ага, вот. Оце ми розфіксовуємо наш ліфт і потім викручуємо сам механізм. Мені подобається механізм, опять же, що точна, точна підводка. Вот. Далі, фіксатора вимикача немає. Тобто подвійна кнопка. Фіксатора вимикача немає. Тут тільки так, щоб, типу, як розумієте, кнопка безпеки, що треба дві кнопки одразу зажимати. Вот. Так що, в принципі, от така історія. Тут з тої сторони у нас упор, ну все як на обичних фрезерах, тільки то, що він у нас іде на металевих направляючих. Оце у нас алюміній, і там всередині теж шестерня алюмінієва, пластмасова ручка. Це у нас відпускається. Тут ми баранчик підводимо все, яке вам там треба, умовно кажучи, да? І спробую показати. І ви починаєте підводити собі. Скільки вам треба, чи більше, менше, як вам зручно. От шкала. А далі простенький регулятор потужності. Ну ж кажу, мені цей фрезер більше як для стаціонарних робіт. Вот. Я кажу, 2 кВт.
О, 23 тисячі оборотів. Дивіться, 23 тисячі оборотів, то я скажу, що ніби мало, да? Але ви не забувайте про те, що це фрезер для великих фрез. Відповідно, чим більша фреза, тим більша лінійна швидкість самої фрези. Ви розумієте, так? У мене є маленький фрезер. Там діаметр фрез використовується не більше 20 мм. В нього ж швидкість оборота шпинделя буквально 30-35 тисяч оборотів на хвилину. Але там діаметр маленький. А на цьому монстрові, грубо кажучи, тут діаметр можна ставити. Зараз я скажу. Ні, не скажу. Я знаю, що можна великий до, здається, наскільки я пам'ятаю, то діаметр фрези може дорівнювати діаметру цього місця. Ну, ви ж, думаю, бачили, хто займається столяркою, може, що продаються в магазині фрези фільончасті на 12 мм цанга, там діаметр фрези до 80 мм. Тобто це доволі таки велика фреза. І при 23 тисяч оборотів, на 23 тисяч оборотах, 80 мм діаметр, тобто ж радіус 40 мм, це доволі таки, ну, велика швидкість лінійна виходить. Лінійна швидкість дуже велика. На великих станках, де фрези йдуть по 20 см, на яких я працював, там взагалі обороти 5000, тому що вага фрези раз. <coughs> Ой, вибачте. І лінійна швидкість самої фрези дуже велика. От, тому я рахую, що 23 тисячі тут якраз все має бути. Так, як воно і має бути. Зараз я попробую відпустити і віджати ліфт, грубо кажучи. Нам треба зробити ось так. Далі ми відкручуємо наш. Бачите, ідея в тому, що він дуже, дуже, дуже і дуже помаленьку відкручується. Це треба, мабуть, брати шуруповерта і цей. Бо тут є місце під болтик. Оце от то, що незручно трохи, бо дуже, дуже мало місця залишили для рук, грубо кажучи. Це трошки, мені кажеться, ну, можна було б по-інакшому зробити, але вже як є. Станом на 17 рік цей фрезер коштував 3000 гривень. Зараз я не знаю, скільки він коштує, якщо чесно. Ну, я так розумію, це не оригінал, тому що, а може і оригінал. Ну, дивіться, в мене той станок бошовський, на якому я ріжу, там Китай. Китай, але Китай ніби добрий. О, так і пише, Made in China. От, у мене зараз телефон здохне, понятно. О, бачите?
Я от зажимаю, фіксатор у нас не дає, ну це ж понятно, треба. Фіксатор на пружині, щоб опустити, ви опустили, працюєте. І грубо кажучи. От. Знову оп. Все, це весь фіксатор по великому рахунку. От наші ноги нашого фрезера. Зараз я покажу поближче. От. Ні, не вийде. Бачите, от фіксується. О, тут дуже велика глибина погруження. Зафіксували. Все, готово. О. Тобто він дуже, скажімо так, для глибинних робіт, по великому рахунку. Ніби кажеться, що маленький, короткий ход цих ножок, але я думаю, що ні, не маленький. Тепер відпускаю. Оп. О, ну от ви самі все бачили, як воно працює. Так собі взяв і працюєш. Я думаю, що апарат класний. В принципі, і для настільних робіт, щоб руками вести, він теж підійде. Такий масивний, удобний, то що треба. У мене є ще маленький фрезер, просто вже до нього звик і великим в руках зараз трохи неудобно. І маленький одноручний, маломощний, там буквально кіловат. Вот. Оце такий станочок величенький. Отже, що я можу сказати? Побачу його в роботі. Поки ми зняли обзор, подивитися, що і як, як він комплектується, які ТТХ і які його основні нюанси. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайк. Кому не подобається, ставте дизлайк. Підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео. Далі будуть ще обзори різного типу інструмента та мій досвід користування них і що я можу сказати, то чи не то. Да, що хотів сказати, щоб ви розуміли, це не є реклама, абсолютно. Ну, реально. Мені YouTube ні, ну, мені не платять за рекламу зараз, абсолютно. Я просто показую реальний отзыв користувача, тобі ж мене, про той чи інший інструмент, що касається столярки, і відповідно бджільництво, про той чи інший метод, чи воно працює, чи воно не працює. Має зараз десь появитися відео на каналі про те, як я топив віск. Ну, я вам чесно скажу, я його не знімав, бо тому що я намучився страшно. У мене воскотопки нема, я топив в каструлі. Ну, коротше, то буде все потім. На цьому в мене все. Гарного всім дня. Всім дякую, до побачення.